У середу двадцять п'ятого лютого в сесійній залі міської ради відбувся семінар для платників податків міста Червонограда та Сокальського району під назвою «Податкова реформа дві тисячі п'ятнадцять». Ініціатива проведення такого заходу належить Головному управлінню Державної фіскальної служби у Львівській області. Мета – ознайомити підприємців та бухгалтерів зі змінами до податкового кодексу, зокрема змінами щодо податку на прибуток, на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску та податку на додану вартість. Із нововведеннями у системі оподаткування присутніх ознайомив заступник начальника Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області Василь Лемішовський.
Зміни, які з першого січня вступили, вже, можна сказати, два місяці пройшло, е, є, як-не-як, все-таки є зменшення кількості податків. Знаю, що зараз, напевно, хтось е, усміхне, будете усміхатися, але все-таки я коли беру, е, піднімаю, розгортаю податковий кодекс, я все-таки бачу зменшення кількості розділів. Є, є суттєве зменшення кількості розділів. Погоджуюся, що деякі податки були згруповані, деякі були об'єднані, деякі були трансформовані, але деякі все-таки декілька податків є зменшення. Вважаю, що як-не-як все-таки, можливо, трошки стало зменшення кількості звітності. По податку на прибуток, як-не-як, все-таки є зменшення податкових різниць, так, тобто все-таки ми більше перейшли до бухгалтерського обліку, з чим я все-таки вас, шановні бухгалтера, вітаю, тому що я розумію, ви в душі бухгалтера, і вам бухгалтерський облік є більш ближчим, ніж податковий облік. Тобто я все-таки вважаю, що це є крок, крок, не такий, безумовно, який ми чекали, але я ж кажу, це тільки, я вважаю, що це перший крок, який було створено в напрямку, так, скажімо так, сфери оподаткування.
Ще одним кроком назустріч малому та середньому бізнесу Василь Лемішовський вважає продовження дії мораторію на перевірки суб'єктів підприємницької діяльності контролюючими органами.
Змінами до податкового кодексу є оголошено мораторій на податкові перевірки. Так, знаєте, на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік є оцей мораторій, який стосується платників малого бізнесу, тобто тих платників, яких оборот за попередній рік двадцять мільйонів гривень. Є все-таки випадки, коли мораторій не поширюється. Це ви знаєте, це є на е, такі види діяльності, як е, везення, реалізація і виробництво підакцизних товарів. Так, в даному випадку прекрасно розумієте, і тим більше, що зараз введений цей акцизний податок, як місцевий, який наповнює місцеві бюджети. Значить, на цей вид діяльності мораторій не поширюється. Тобто, тому просив би все-таки, шановні бухгалтера, щоб ви все-таки звертали увагу, тобто коли контролюючі органи, в даному випадку фіскальні органи, будуть здійснювати перевірку реалізації підакцизних товарів, це не є порушення, тобто мораторій на це не поширюється. І це якраз хотів би теж звернути увагу, що якраз в напрямку місцевих податків справді зроблені певні кроки, і ви як Люди, які е, мешканці того міста Червонограда, які тут проживаєте, для вас все-таки це має бути, е, ви маєте бути зацікавлені, тому що цей податок, це не є П Д В, це не є податок на прибуток, який йде в центр, е, вилучається, він залишається тут. І ви таким чином маєте бути зацікавлені в його правильному наповненні, для того, щоб ваше місто розвивалося, щоб дороги краще були і вам було приємно жити в вашому місті. Крім цього, знаєте, не поширюється мораторій на е, перевірки податку на доходи фізичних осіб і не, е, єдиного соціального внеску. Прекрасно розумієте, наскільки це є соціально значущі податки. Один стосовно пенсійного забезпечення, другий, знову ж таки, П Д Ф О, ви знаєте, теж наповнює ваш місцевий бюджет. Тобто я е, прекрасно розумієте, що все-таки сплата цього податку, а все-таки хотів би звернути увагу, що е, з моєї інформації по місту Червонограду, ну, враховуючи ваш е, потенціал, так, шахтарський, так, я знаю, що дуже багато все-таки є заборгованості по сплаті заробітної плати, по сплаті П Д Ф О відповідно. Тобто тому, е, щоб ви прекрасно розуміли, що це теж мораторій на це не поширюється. Ну і, думаю, ні для кого не е, буде, скажімо так, здивуванням те, що відшкодування П Д В, прекрасно ми це розуміємо, що це ж повинно все-таки підлягати перевірці, для того, щоб підприємство змогло отримати, все-таки для, давайте для того, щоб серед тих кращих платників не затисалися ці, скажімо, шкідливі, які десь намагаються все-таки, ну, будемо говорити відверто, зловживати тим, все-таки це має бути підлягати перевірці. Так?
Не перевірятимуться контролюючими органами й ті суб'єкти підприємницької діяльності, які вчасно зареєструють касові апарати.
Ви знаєте, що для суб'єктів підприємницької діяльності, які на спрощеній системі оподаткування, які будуть вводити касові апарати з першого липня, друга, третя група, і з першого січня друга група. Прекрасно знаєте те, що будуть вводити касові апарати, але якщо ви касові апарати зможете зареєструвати до тридцятого червня, на що ми наголошуємо, так, от, то в даному випадку до тридцятого червня ви зареєструєте його в фіскальному режимі, то в даному випадку у вас е, теж з'являється прекрасна можливість уникнути перевірок. І аж на період до першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Упродовж чотирьох годин лектори ознайомили аудиторію зі змінами в оподаткуванні доходів та майна фізичних та юридичних осіб, зокрема, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, декларування доходів громадян за дві тисячі чотирнадцятий рік та військовий збір. Розглянули й питання про електронне адміністрування П Д В й особливості оподаткування та контролю за торгівлею підакцизними товарами.